Робота, залученість, реабілітація, зокрема і психологічна, це те, що суспільство зобов'язане забезпечити військовим, які повертаються додому. Українським ветеранським фондом за підтримки Міжнародного фонду відродження запустив платформу «Кар'єра ветерана». Це сучасний онлайн-ресурс, покликаний допомогти українським захисникам і захисницям після завершення служби знайти роботу, яка відповідатиме їхньому досвіду, цінностям і новим життєвим цілям. У фонді кажуть, що кар'єра ветерана – це більш ніж сайт із вакансіями, це комплексна система підтримки. Тож, у чому вона полягає, про це будемо говорити. З нами Каріна Дорошенко, виконавча директорка Українського ветеранського фонду. Вітаємо вас в ефірі.
Пані Карино, вітаємо вас.
Дякуємо, що завітали.
Хочеться зразу до справи. Скажіть, будь ласка, а чому взагалі виникла потреба створювати окрему платформу з працевлаштування ветеранів? Хіба недостатньо загальнодоступних сервісів з працевлаштуванням?
Це хороше питання. На жаль, недостатньо, бо основна наша проблема виявилась на етапі досліджень. Ми постійно проводимо аналітичні дослідження, аби зрозуміти потреби, виклики, які постають перед ветеранами. І величезна кількість серед ветеранів не розуміла, як мені мій військовий досвід можна інтегрувати в цивільне життя. Хтось 3 роки в армії, хтось взагалі 10. І, звісно, я втрачаю навички, я не знаю, ким я можу бути. І, власне, на нашій платформі ми створили інструмент, який допомагає фактично навички, які він на тій чи іншій посаді здобув, відповідно до військово-облікової спеціальності, підказати, які потенційно цивільні навички вони можуть мати. І, власне, після цього, коли він вводить свої посади, бо в кожного їх може бути різна кількість відповідно до служби, система показує йому навички і фактично допомагає створити резюме. Така інструмент підказка. І далі після цього вже платформа підтягує йому релевантні вакансії, які до його навичок можуть співпадати. Тобто частина резюме, частина, точніше, вакансій безпосередньо в нашій базі реєструють різні роботодавці, частина на зовнішніх ресурсах, на уже відомих, звісно, сайтах вакансій. І це не є якоюсь конкуренцією, точно ні, це більше такий інструмент підтримки і точкою входу для ветерана, який шукає роботу. Бо ми зіштовхнулися навіть з тим питанням, що ветеран не знає, які елементи мають бути в резюме, які мають бути блоки, якісь основні частини. І це теж інструмент, який допомагає створити як мінімум резюме теж. Далі там можеш завантажити собі в PDF-файлі це і користуватися, де тобі потрібно, не лише на нашій там платформі, в інших установах, де ти хочеш шукати роботу.
Є вже вдалі кейси і приклади того, як людина, яка прийшла з нерозумінням того, як їй шукати взагалі своє місце в цивільному житті, знайшла роботу, задоволена, працює і розуміє, як все це спрацювало.
Ну, на нашій платформі ми запустили трошки менше місяця тому. Зараз близько 300 ветеранів, які зареєструвалися. За цей час вакансій понад 13 тисяч, вже навіть близько 15.
За кейси ми раз на місяць робимо такий дайджест, аби запитувати, але можу точно сказати, що як мінімум одного ветерана ми забрали собі в Український ветеранський фонд після платформи.
Пані Каріно, скажіть, будь ласка, роботодавці в Україні готові до того, щоб брати на роботу ветеранів? Моє перше запитання, чи є певна квота в роботодавці, яка заохочує їх брати ветеранів, і наскільки вони готові виконувати ті вимоги законодавства, які передбачені для ветеранів?
Скажу так, що дуже добре, що квот немає, бо це була би величезна проблема, це була би фікція, і брали би ветерана лише за те, що він ветеран, але не забезпечували би йому роботу як таку. Це ми вже маємо з іншим законом, який роботодавці змушені дотримуватись, не буду навіть озвучувати. Тому ми за те, щоб давати не пільги для ветерана, а можливості. Можливості для розвитку, проявити свої навички, свої здібності, свої здатності під час війни. І за цим він хоче йти розвиватися.
Пані Карина, дуже практичний приклад. Людина, ветеран, пройшла полон, Маріуполь, працює в мережі ресторанів, подала заяву на відпустку і на додаткові 14 днів оплачуваної відпустки, які надаються учасникам бойових дій. Роботодавці сказали, ну, типу, <laughs> які 14 додаткові днів, що з цим робити?
Да, знаю, на жаль, багато таких кейсів. І після цього ветерани звертаються до нас на лінію до юристів, які допомагають опрацьовувати і подавати заяви. Але можу сказати, що ми, як державна установа, ми зобов'язані. Це прекрасно, що 14 днів додаткової відпустки для ветерана ми точно передбачаємо. Тому це ще один приклад, чому треба працювати в Українському ветеранському фонді. Ми завжди раді нових ветеранів бачити в команді.
Ну і глядачі зараз бачать QR-код, за яким ветерани можуть перейти і долучитись до пошуку роботи, знайти вакансії і отримати якусь там інформацію, консультацію. А чи є критерії там найбільш затребуваних робот у ветеранів, які там що шукають?
Насправді це дуже різні сфери, бо якийсь такий виник, ну ніби стереотип, що якщо це ветеран, це суто робітничі професії, це з 23-го року до нас з різних компаній звертаються, охоронця, може десь вантажника, комірника. І ми пояснюємо, що ветеран – це не лише про робочу силу, це про як мінімум управлінські, менеджерські здібності. І зараз ми бачимо таких запитів дедалі більше, і це прекрасно, бо впродовж років служби вони проявляють себе як успішні командири, і далі це цілком в менеджерські посади в цивільному житті. І насправді теж не без того, що це і робітничі спеціальності, не всім хочеться бути командиром, хочеться просто працювати в якомусь монотонному режимі, і це теж нормально. І зважаючи на те, що зараз величезна криза кадрів на ринку праці, Ветерани будуть потрібні скрізь. І це дуже хороший показник. Єдине, що є якісь теж доволі побоювання серед роботодавців. Мовляв, я не знаю, як правильно взаємодіяти в колективі з ветераном. І для цього ми теж на цій платформі створили такий освітній курс, який допомагає в такій інтеграції, як колективу взаємодіяти з ветераном, ветерану самому комфортно почуватися в колективі. І фактично там теж є методика адаптації ветерана на робочому місці на цій платформі, яка фактично теж допомагає роботодавцеві зрозуміти оці всі цю шлях, як адаптувати ветерана.
Пані Карина, і останнє запитання, у нас буквально хвилина на відповідь. Зараз не так багато підстав, щоб бути ветеранами, шукати роботу. Мається на увазі підстави для звільнення з військової служби. Це можуть бути сімейні обставини, там, загибель члена родини. Більшість людей, які зараз демобілізувалися і шукають роботу, це будуть люди з пораненнями. Чи ваша платформа надає можливість пошуку роботи людям, які вже не в такому стані здоров'я, в якому були до військової служби?
Да, обов'язково. Вони під час реєстрації, там є опція, чи я маю інвалідність, і далі вже розписати, бо це не вимога розписувати, яка саме там, чи ампутація, чи не прихована інвалідність, аби роботодавець вже знав на етапі резюме, з чим він зіштовхнеться, і далі є насправді ряд і державних програм, в тому числі, коли роботодавцеві допомагають відшкодувати адаптоване робоче місце під людину з інвалідністю. Тому зараз фактично програма безбар'єрності якраз спрямована на те, щоб максимально комфортно ветерану повернутися в цивільне життя і на роботу теж.
Ну, а далі ми будемо говорити про психологічну підтримку і реабілітацію ветеранів, про їх інтеграцію в суспільство в психічному контексті, тому що це той самий ПТСР, який періодично зустрічається у бійців, які вже повернулися з війни, або не повернулись.
Або не повернулися?
Да, це та тема, з якою нам ще довго і багато потрібно буде працювати. Дякуємо вам, пані Карина, за розмову. Каріна Дорошенко, виконавча директорка Українського ветеранського фонду.